Дом Людовий. Вона живе в дев'ятиповерховому будинку, я вже нікого не знаю. А в провінції всі будинки дерев'яні. Дерев'яні будинки, біля них стоять Тесли, дорогі машини. Роботи а, косять траву. Так, друзі, всіх вітаю. Сьогодні погода буде відповідно тієї історії, яку я збираюсь розповідати. А тут більше треба не розповідати, а показувати. Ось типова вуличка якогось українського міста чи села. Це у нас місто. І абсолютно неважливо, як воно називається. Хоча це, знаєте що, це Київ. І коли а, тут вперше приїхали в цю місцевість мої друзі-поляки, вони дуже здивувалися, а як роблять паркани. Як тут роблять паркани з металопрофілю, наскільки вони просто жахливі. Ну, ось дивіться, як паркан міняє взагалі подвір'я. Ну, хоча він високий, такий, нетиповий для Європи, але, але ну, вже, вже красиво. Так, що а, далі на що можна звернути увагу? Хоча, в принципі, у людей гроші є. Бачите, скільки тут автівок стоїть. А, таких нормальних, дорогеньких. А, ну, немає вкусу, це таке. Але люди в Україні, особливо десь в центрі чи на сході, вони не мають коріння, особливо в містах. Так, да, приїжджаєш в якесь село, і там на одній вулиці може бути два-три прізвища, так? Всі один одного знають, приїжджає там людина через, не знаю, через двадцять років в своє село повертається, і, в принципі, більшість людей може впізнати. Я коли повернувся в Київ до своєї мами через декілька років, вона живе в дев'ятиповерховому будинку, я вже нікого не знаю. Я приходжу в якусь поліклініку, я нікого не впізнаю. Дуже швидко міняється, дуже швидко люди переселяються, і знаєте, що ще? І нема, ідеш по цьому, по цілому кварталу, ну от, це у нас Бортничі конкретно, київські. І нема якоїсь жодної пам'ятки, а, немає якоїсь значущої події. Хоча Бортничі дуже-дуже мають старовинну історію, нічого зі старовинних Бортничів, зі сторічних, сторічної давнини, п'ятдесятирічної, двадцятирічної, нічого немає. Люди тут проживають тимчасово. Ну, а зараз давайте порівняємо, перейдемо в Польщу. До речі, нормальний такий парканчик. Хоча високоватий, як для Європи, але нормальний.
Оце у нас дом людовий. Якщо перевести на українську, скажімо так, клуб. Сільський клуб. Звичайне сільське е, село провінційне в самому бідному регіоні Польщі. Дивіться, ось так от зроблено. Мангальчик собі смаж. А, ну, звичайно, культ Марії у них є. Друзі, а, коротеньке відео, коротенька історія. Знаєте що? Я на що звернув увагу, є багато в Україні міст та сел, які взагалі не мають обличчя. Тобто, якщо з'явилася якась, якісь гроші у людей, хочуть щось будувати, щось купити собі, то побудують з якоїсь там білої цегли, в кращому випадку зараз сучасно, що в Україні роблять. А, зроблять якісь такі утеплення красиве і все. Ну, а от я зараз, дивіться, в Польщі. В Польщі не так давно ми були в Норвегії. Там всі будинки, в провінції, всі будинки дерев'яні. Дерев'яні будинки, біля них стоять Тесли, дорогі машини. Роботи а, косять траву. Все чудово, все дорого. Але дерев'яний будинок, якийсь старовинний кам'яний, він же має обличчя, він має свою історію, він має свій, свій дух. Друзі, зверніть на це увагу. Сьогодні у нас ось така вам коротеньке послання. А ми йдемо далі. Не забувайте, що на моєму каналі є багато інших цікавих відео. Ви чомусь їх пропускаєте. Заходять вам тільки деякі. Зайдіть на плейліст, наприклад, Лемковина, і побачите безліч цікавих історій. Якийсь алгоритм YouTube чомусь не рекомендує вам. Дивіться, яка краса. Шик. Це музей лемківської культури. А ми йдемо далі, я розкажу вам зараз нову історію.